Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я розберу і покажу, в принципі, що можна робити у системі згідно з тим планом, який у нас є. Тобто у нас компанія займається розробкою та впровадженням дизайнів у різних країнах. І при цьому є декілька готелів, з якими компанія працює. Відповідно, у компанії є, є ось такі посади, тобто керівник закупівлі, там, фінансист, дизайнер і таке інше. Ліди приходять з будь-яких джерел, в принципі, які можуть бути. І відповідно до цього має виставлятися запит від дизайнеру на виробництво. Тобто у нас є ліди, які потрапляють, і у нас має створюватися першим, ну, на першому етапі задача для дизайнера, для того, щоб він зв'язався з лідом, наскільки я розумію, і е, зрозумів конкретні потреби. Давайте перейдемо до системи, і е, я покажу, що, в принципі, вже є і чим можна вже користуватися. Е, Прямо безпосередньо сьогодні. Тобто у нас є такий момент, додаток, точніше, як користувачі-співробітники. Ось в цьому моменті ми можемо перейти до управління ролями. Це ролі мається на увазі посади, які можуть бути в компанії. І саме ось ці посади, які тут перелічені, вони тут вже зафіксовані. Тобто, якщо ви бажаєте змінити якусь посаду, назву її, то просто заходите, наприклад, ось так і е, змінюєте е, назву. Тобто, в принципі, це ніяк не впливає. До речі, там можна і підпорядкованість е, змінити, і будь-що, е, будь-які інші налаштування змінити для тої чи іншої наявної ролі. Дуже-дуже вам раджу не, нічого не видаляти. Тобто ми можемо видалити. Ось функція така є, але е, краще цього не робити. А в принципі, ви можете просто зробити ту чи іншу посаду скритою і не відображати її, і все. Тобто, так ліпше поступати. Тобто, у вас є певна, певний перелік посад, які вже вшиті в систему, і, будь ласка, краще ними і користуйтеся. Тепер, стосовно того, як працює ось саме цей момент, тоді, коли постанова, постановка запиту від дизайнеру. Тобто дизайнер може скористатися самостійно або ось цим додатком кол-центр. Тобто просто в нього входить і створює нову задачу тоді, коли отримує запит від якогось клієнта. Або такі задачі можуть поступати з будь-яких джерел і відповідно виставлятися на дизайнера або дизайнерів, які а, працюють з такими запитами. І відповідно дизайнер вже тоді, коли бачить у а, календарі. До речі, можна а, відображати або календарями, або C R M-системи, ну, наприклад, ось таким чином задачі. Тобто різні варіанти відображень є, і вони налаштовуються для того, щоб, ну, можна ось так от. Я, наприклад, у себе ось такий варіант використовую, тому що верхня задача має найвищий пріоритет, ця наступний пріоритет. Тобто, якщо ми кажемо, що ось ми отримали, наприклад, дві задачі і зайшли в свій календар джі ті ді, то ми відразу з верхньою задачею працюємо. До речі, ось ця задача, вона вже закрита, тобто вона має навіть відповідний колір. Тобто і тут у нас була якась, якесь звернення, ми якимось чином на це звернення відпрацювали. Тобто тепер можна запустити процес або якщо ви знаходитесь в календарі ось таким чином, або якщо ви знаходитесь у відображенні списком. Ну, до речі, я е, найчастіше використовую ось такий е, безпосередньо у себе ось такий варіант відображення. В цьому випадку ви просто натискаєте на кнопочку «Створити процес». Коли натискаєте на кнопочку «Створити процес», може випати, ви, вивалитись ось така помилка. Це не страшно. Ви просто скажіть своєму адміністратору, будь ласка, передивись, там є якась помилка. Виправ її, будь ласка, якнайшвидше. Відповідно, тоді, коли адміністратор відреагував, ось у вас вже все ок. Тобто ви натискаєте на кнопочку, створюється задача. Задача ця поки що без клієнта. У варіанті тоді, коли ви клієнтів отримуєте з зовнішніх джерел, то вже будуть, буде, буде тут заповнена інформація. В даному випадку вам потрібно, ну, тоді, коли ви безпосередньо розмовляєте з клієнтом, ось, до речі, я тут інструкцію невеличку таку написав, і, в принципі, ви можете додавати будь-яку свою інструкцію.
Про що ця інструкція, що, яким чином ви можете рухатись по процесу. Тобто отримали запит і починаєте працювати з клієнтом. Якщо клієнт вже є в системі, то його можна знайти. Ну ось, наприклад, якщо я буду шукати себе в базі, то ось мій контакт є. Є також контакт ось Кіліна Лариса, там, той, який я під час тестування створив. Ось такий контакт також є. А може бути такий варіант, ну і в цьому випадку вам просто його потрібно обрати і все. Тобто ось так, ось таким чином. Клац, додався контакт, все, він вже є клієнтом процесу. В даному випадку ми розглянемо, як можемо створити нового клієнта, тоді, коли ви лише тільки отримали запит. Ну і починаєте розмовляти. Тобто ви, відповідно, маєте можливість вказати джерело, з якого ви отримали цей контакт. Ну, наприклад, це буде iCOLOR. Вказати тут ім'я. Ну, наприклад, це буде лід перший. Перший. Ось. А відразу можете його віднести до відповідної групи, хай це буде ліди. Вказати тут телефон якийсь, ну, той, який вам клієнт назвав. До речі, якщо у вас входить на телефонний дзвінок, то у вас відразу може створитися контакт, але без е, імені, фамілії, але з телефоном. Ось. І тоді вам потрібно вже заповнити картку такого контакта. До речі, ось така задача може створитися і під час вхідного дзвінка. Тобто, якщо ви використовуєте ай пі-телефонію, ось тут буде спливаюче вікошечко, віконечко таке, ви побачите, з номером телефона, який входить дзвінка. Або, якщо такий контакт вже є в системі, то відповідно ви, крім номера телефону, будете ще бачити ім'я, прізвище, наприклад, в залежності від того, як буде налаштовано спливаюче віконечко. І навіть з тими е, діями або задачами навіть, які були у відповідності до цього контакта зроблені. Тобто використання ай пі-телефонії вам розширяє можливості. Ось таким чином, наприклад, ми фіксуємо, це буде чоловік. Відразу можемо дату народження проставити, якщо потрібно, компанію проставити. Ну, коротше кажучи, ось таку інформацію попередньо заповнити. До речі, ось цей блок також може змінюватись. Тобто ми можемо змінити перелік цих полів для того, щоб відповідним чином ви могли з ним відпрацьовувати. До речі, тоді, коли ви адресу вказуєте, то ви можете вказати ось таким чином. Ну, наприклад, це Україна буде, Київ, там Хрещатик, там тридцять один, ну, квартира там, я не знаю, сто п'ять, наприклад. Да? Ось, е, вказати індекс е, і поставити е, цей, е, цю адресу як основну. Е, також ви можете додати будь-яку адресу, ось, і е, вже е, додаткову інформацію відповідно відпрацювати. Ось, зберегти. Зберегли ми цей контакт. Тепер е, у нас ось <clears throat> тут є ще ось таке віконечко, додаткова е, інформація по клієнту. Тобто ми можемо тут вказати, наприклад, е, прикріпити запис зустрічі, е, посилання на додаткові матеріали, які нам клієнт, наприклад, надав, або на якийсь товар, який він хоче, щоб е, ви йому скопіювали або поставили, або закупили. Ну і таке інше. Тобто в будь-якому разі ви можете додати тут додаткову інформацію. Далі що? Тоді, коли ви пробуєте, наприклад, запланувати зустріч наступну, ось ви натискаєте ось на цю кнопку. І, відповідно, переходите на наступний етап. Ось таким чином. І тут побачите, що є у вас там інформація вже. Інформація клієнта ось потрапила в цей блочок, емейл, телефон його контактний. Ну і та інформація додаткова, яку ви також зафіксували, вона тут відображується. А також ось є можливість переглянути дані по процесу, тобто дату запланувати, дату виконати до. До речі, ось тут, якщо ви плануєте конкретні дати, то ви можете це зробити відповідним чином. Ось, тобто, якщо дату плануєте на двадцять сьоме число, то ви можете встановити саме саме число і годину тоді, коли, наприклад, має відбутися ця зустріч. Ну і відповідно у вас виконати до має бути а, більш, скажімо, пізньою, ніж запланувати, для чого, щоб ви могли відстежувати стан цієї задачі. До речі, інструкції ви можете додавати ось тут. Тепер повернімось до задачі і е, ось таким. Тобто треба надати сто ваз зеленого кольору. Тобто ось в опис ви е, безпосередньо цю інформацію можете додати. Тобто, ну, я її просто зараз скопіюю і перенесу ось так от руками. І там креслення треба зробити, наприклад. Да? Зробити, зробити креслення. Тобто на меті, на меті цього майбутнього проєкту може бути ось саме це. Тобто треба надати сто ваз зеленого кольору, там зробити креслення під, під них. А в такому випадку ви маєте, можете, точніше, на цьому етапі або перейти у статус не відповідає, тобто якщо клієнт, тобто ви запланували зустріч, телефонуєте, а ви, він не відповідає там певний час, тобто переходите у статус не відповідає, переходите до наступної задачі. Або скасовуєте цю задачу, або зателефонували, клієнт відмовився, переводити у статус відмовились, або тоді, коли все ок, про все домовились, все гаразд, все влаштовує, там попередні якісь ви перемовини провели, тобто все норм, створити проєкт, тобто ви створюєте проєкт. І е, наступний ваш крок – перейти саме в цей статус. Тобто ви натискаєте на кнопку, проєкт створюється. Далі буде.